Опубліковані на сайті «Українська правда» матеріали під назвою «Чорна бухгалтерія Партії регіонів» вимагають подальшого вивчення не лише з боку правоохоронців, але і суспільства. Якщо документи справжні, а на користь цього свідчить багато фактів, то з них країна може зробити серйозні висновки стосовно низки політиків, політологів та видань. Наші Катерина Каплюк та Максим Савчук аналізували ці матеріали та по гарячих слідах поспілкувались з тими, чиї прізвища в них зустріти було найбільшою несподіванкою.
Літо-осінь 2012 року. Країна активно готується до парламентських виборів. Правляча на той момент Партія регіонів переймається, як не втратити свої владні позиції. Саме цього періоду стосуються документи з так званої «чорної каси» Партії регіонів, оприлюднені на сайті «Українська правда». Багато прізвищ у переліку отримувачів готівки збігаються з даними членів Партії регіонів, їхніх помічників та працівників штабу. Оцінку такому можливому безконтрольному обігу коштів поза увагою податкової мають дати правоохоронці. Ми ж вирішили зосередитися на тих особистостях, ймовірна співпраця яких із Партією регіонів для більшості громадян стала несподіванкою.
95% не по грошах, звичайно, а по об'єму, по кількості витрат там 100% такі самі, як і в будь-якої іншої партії. Ніяких тут проблем немає. Проблема в 5%. Ті 5% відрізняють партію регіонів від будь-якої іншої партії. Там є речі, які можна розглядати як корупційні.
У списку ми одразу ж побачили запис Костенко Ю. Ці дані збігаються з прізвищем колишнього голови Української народної партії Юрія Костенка, який станом на 2012 рік був нардепом від Нашої України народної самооборони, що була в офіційній опозиції до влади. Якщо вірити документам, Костенко у вересні-жовтні 2012-го тричі теоретично міг отримати кошти від Партії регіонів на загальну суму в 1 мільйон 600 тисяч доларів. Призначення «Наша Україна» та «Наша Україна» проекти. За що представники тогочасної опозиції могли отримувати кошти від провладної партії?
Між Ющенком і Януковичем з 10-го року, коли були вибори президента, існувала вже домовленість, що вони разом діють, тому це могло бути просто продовження цих домовленостей.
Про те, що представники Нашої України нібито могли отримувати кошти від Партії регіонів, каже і Сергій Бондарчук, колишній голова політради Нашої України. Після виборів 2012-го він заявив, що тоді його однопартійці втемну зіграли в інтересах регіоналів. Тому згодом Бондарчук провів з'їзд, де вирішив розпустити партію.
Хочу підтвердити, що партія «Наша Україна» фінансувалася з боку Партії регіонів. Дійсно, пан Костенко був людиною, яка співпрацювала з паном Клюєвим і іншими представниками Партії регіонів. І пан Костенко отримав фінансування з боку Партії регіонів.
Сам Юрій Костенко запевняє, що від Партії регіонів він кошти не отримував. Натомість «Наша Україна» отримувала фінансову підтримку від великого капіталу, зокрема і того, що також фінансував Партію регіонів.
Ми отримували кошти не від Партії регіонів. Це неможливо. Ми отримували кошти від представників бізнесу українського, але це здебільшого великий капітал.
Ще одне ім'я, яке засвітилося в чорній касі Партії регіонів – Рибаков І. Прізвище та ініціали збігаються з даними колишнього нардепа Ігоря Рибакова. Якщо вірити документам, наприкінці листопада 2012-го він нібито міг отримати 50 тисяч доларів з позначкою за голосування у Верховній Раді. Підпис у документі є дуже схожим на підпис Рибакова у його декларації. Пікантність в тому, що на той час Рибаков був головою формально незалежної групи «Реформи заради майбутнього», яка не входила у фракцію Партії регіонів, але в реальності часто голосувала з нею в унісон. Якщо вірити документам, цьому може бути фінансове пояснення. Зв'язатися із Рибаковим на час виходу сюжету не вдалося. Загалом же після публікації матеріалів з так званої «чорної каси» Партії регіонів можна більше зрозуміти суть фінансових відносин між політиками та політсилами, які для своїх виборців грають ролі затятих опонентів.
У 2012 році у випусках новин центральних телеканалів показували мінімум політики і майже не критикували владу. Замість цього обговорювали соціальні проблеми, події місцевого значення та чупакабру.
Властелин дисков и пластинок. Сегодня диджеи отмечают профессиональный праздник.
Київські урядники взялися зимі назустріч відкривати у столиці велопарковання.
І несподіваний поворот у справі Чупакабри. Дивна істота переслідує кіз при надії в селі на Чернігівщині.
Але восени напередодні парламентських виборів екрани заполонила політична реклама, а ще з'явилися сюжети компліментарного характеру.
Развитие экономики и на ее основе улучшение жизни наших людей.
Улучшение жизни уже вскоре почувствуют 30 молодых семей из Днепропетровска. Они готовятся вселиться в новострой, который сегодня тоже открыл президент.
Інформація з так званої чорної бухгалтерії Партії регіонів підтверджує ту версію, що правляча партія щедро платила за піар на телеканалі «Інтер», який на той час належав Валерію Хорошковському, першому віце-прем'єр-міністру України в уряді Азарова. У вересні за місяць до парламентських виборів два транші – 500 тисяч доларів та 2 мільйони доларів. У прес-службі телеканалу ситуацію поки що не коментують.
Я бачила цю статтю, але ми не працювали з нею зараз. Ми зараз вирішуємо поточні питання якісь, які ну, нашого робочого дня.
Буде якась офіційна позиція прес-служби найближчим часом? Чи ні? Чи ви цього не готуєте?
Я вам не можу сказати.
В оприлюднених документах є дані про те, що 8 червня 2012 року 2 мільйони доларів за піар на телеканалі «Інтер» отримала особа Грановський В. Нардеп Сергій Лещенко припускає, що йдеться про політтехнолога Володимира Грановського. Грановський відомий своїми заявами про те, що так звані ДНР та ЛНР не сепаратизм, а продовження розпаду Радянського Союзу. Елітне помешкання його родини у Лондоні схеми зафільмували минулого року.
Ви шукаєте жінку чи чоловіка?
Чоловіка на ім'я Володимир Грановський. Володимир Грановський відмовив у інтерв'ю, але відповів на наші запитання у Фейсбуку.
Я считаю, что это качественная компиляция, когда реальные документы склеены с симулянтами. В нашей работе это стандартный прием. Это не мой почерк. Короче, я первый раз вижу этот документ, с партией регионов не работал.
Є дуже багато людей, які насправді прийшли у владу, але не пов'язані формальними якимись ознаками із сім'єю. Ну, наприклад, той самий Віталій Захарченко, умовно кажучи. От куди не подивимося, його зараховують до так званої сім'ї.
Політтехнолог Кость Бондаренко, який у 2012 році переконував, що міністр Захарченко не є членом так званої сім'ї Януковича, так само фігурує у чорній бухгалтерії Партії регіонів. А якщо бути точним, у документах є прізвище та ініціали, які співпадають із його даними. 13 вересня 2012 року особа Бондаренко К. отримує 10 тисяч доларів зарплатні. Ми зателефонували пану Бондаренку, який з численних телеекранів для багатьох глядачів подавав себе як незалежний політолог. Але він не знайшов потрібних слів, щоб відповісти, отримував зарплату у регіоналів чи ні.
Хай слідство поки що встановить. Я вже говорив про це, так що.
То ви можете сказати, ви підписували ті документи чи ні?
Ні, я ж кажу, це питання, яке потрібно і слідчим вирішувати. Добре.
То ви брали гроші в Партії регіонів, зарплату 10 тисяч чи ні?
Дякую. Дякую.
За досудове розслідування, пов'язане із чорною бухгалтерією Партії регіонів, уже взялося антикорупційне бюро. Долучитися і допомогти вже на цьому тижні пообіцяв головний податківець Роман Насіров.
Поспілкуємося з антикорупційним бюро, і треба буде подивитися всередині, чи просто на основі оприлюдненої інформації ми можемо щось зробити, чи я так зрозумію, що в НАБУ передали більш детальну інформацію, тобто ми зробимо запит до них.
У Нацбюро вже повідомили, що розпочалося розслідування, а інформацію, отриману з чорної бухгалтерії Партії регіонів, кваліфікують як пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі.